Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою. Глибока і багатогранна поезія, яка поєднує автобіографічні мотиви, філософські роздуми та соціальний заклик. Авторка через призму особистого досвіду і емоцій передає важливі істини. Поезія, між іншим, Ліни Василівни Костенко. Поезія, що кричить. Кричить про те, що всім подобатись не вийде, про те, що людина може бути різною, гарною, лихою, впертою, дурною і доброю, а може й ніякою. Проте кожен має пам'ятати про взаємність, про зло, що завжди вертається злом. Душа, яка забинтована білим сміхом, символізує почуття, сховані під радісною маскою, яка бреше в першу чергу собі. І все одно через страждання виповзає у соціум, зробивши неабиякий крок до одужання. Міщанське кодло – зле та похмуре суспільство, якому не вгодиш, якому байдуже на ті почуття. І чому в нашому сторіччі ввічливість стала лише магазинним мінімумом? Краса. Чи це про зовнішність та гарну обкладинку книги, чи це про душу й почуття? Про ті самі десяті розділи нецікавої збірки або щоденника забутої усіма людини. У поезіях Ліни Василівни чітко простежується лінія особистого щоденника, нібито нотатки у старому зошиті мудрої, справедливої та світлої людини, та поезія, між іншим, не є виключенням. Основною думкою твору є світ. Складний і жорстокий, але навіть у ньому є місце для людяності, краси і взаєморозуміння. Людина повинна прагнути до морального і духовного вдосконалення, незважаючи на всі труднощі життя. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно вічливі, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.